Привіт усім! Я впевнений, що більшість з вас знають, розуміють і бачать, що Польща – це одна з тих країн, яка не хоче втрачати ці лідерські позиції, які були на самому початку війни. Тобто Польща одна з перших країн, яка нам почала допомагати, яка почала приймати українських біженців на своїй території, допомагати зброєю, допомагати фінансами, відстоювати наші вимоги, наші права на європейському рівні, на міжнародному рівні. І зараз це також продовжується. Куди би не їхав президент Дуда, куди би не їхав прем'єр-міністр Польщі чи інші міністри, так чи інакше згадуються Україна, згадується війна, обговорюється і відстоюються права України Польщею. Так, це відбувається і зараз. Звичайно, що Польща далі хоче і намагається бути лідером в цих питаннях. Вже також є на 99% готова безпекова угода між Польщею та Україною. Не зупиняються поставки тих чи інших озброєнь, фінансів, допомога українцям на своїй території. Тобто це все далі йде, це все далі триває. Також зараз Польща дуже активно просуває свій план захисту європейських кордонів. В цьому відео ми також про це поговоримо. А також є цікава тема в Чехії про українських біженців, які не вказують точні дані, які треба вказати, щоб отримувати допомогу. Якщо ці дані перевірять, а вони перевіряються поліцією, і виявиться, що українці вказали невірну інформацію, то вони втратять допомогу. Ми зараз про це обговоримо. Я дуже вас прошу підтримати це відео лайком, репостом. Ну і, звичайно, дуже важливо для цього каналу і взагалі для просування україномовного контенту – це підписка на цей канал. Більше людей підписується, більше людей дивиться, більше людей підтримує. Дуже дякую вам за розуміння і за вашу підтримку. Кілька секунд дуже корисної інформації для всіх громадян України, які перебувають в Польщі. Якщо ви зараз в Польщі і вам потрібен страховий поліс для автомобіля на українській реєстрації чи на польській реєстрації, туристична страховка, страхування життя чи страхування майна, то в цьому вам допоможе компанія Starmak Finanse. В будь-якому питанні вам допоможуть і порадять. Зараз на екрані ви бачите телефонні номера, куди можна звертатися. Також в описі під відео теж знайдете контакти. Рекомендую всім, кому потрібен страховий поліс, звертайтеся в Starmak Finanse. Давайте спочатку поговоримо про Чехію, про українських біженців на території Чехії і що в них може виникнути за проблема, якщо вони вкажуть невірну інформацію. Українці, що проживають в Чехії та хочуть отримати тимчасовий захист, повинні повідомити інформацію про актуальне місце проживання. Буває часто, що українці подають невірну інформацію. В такому випадку поліція перевіряла тільки документи на легальність їх, тобто чи вони не є підроблені чи підроблені. Але зараз вже поліція їде конкретно до іноземців, які вказали ту чи іншу ту чи іншу інформацію, де вони проживають, і якщо по цьому адресу поліція не знаходить тих іноземців, в тому числі українців, то вони можуть втратити допомогу від Чехії. Випадків із фіктивними документами було вже чимало, тому правоохоронці навідуються за вказаними адресами, щоб перевірити, чи реально особа там проживає. Після цього зазначена біженцями у Чехії інформація про місце проживання вважається неправдивою, а після таких перевірок особи не можуть мати можливість отримати фінансову підтримку від держави. Так що, друзі, слідкуйте за цим, якщо ви подаєте дані, перевірте, чи все гаразд з ними, щоб не втратити допомогу від Чехії. 27 червня Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, заявив, що безпекова угода між Польщею та Україною вже готова на 99% і що вона буде підписана до саміту НАТО в Вашингтоні. Він зазначив, що йому доводиться разом з міністром національної оборони дуже ретельно зважувати, як ми можемо надалі допомагати Україні. Але в жодному разі ми не хочемо і не можемо послабити обороноздатність Польщі. Тут є ще деякі деталі, які потрібно опрацювати. Туск додав, що під час зустрічі в Брюсселі з українським президентом він сказав, що Польща допоможе Україні. Я сказав дуже чітко, ми допоможемо, тому що ваша безпека – це наша безпека, але ми не будемо робити нічого, що послабить нашу безпосередню безпеку, тобто наші можливості. Мова йде про бійців, про озброєння, яке іноді так само необхідне для Польщі, як і для України. Я можу сказати на 99%, що у Варшаві ще до саміту НАТО ми підпишемо цю угоду разом з президентом Володимиром Зеленським. Це добре, що Польща не збавляє свої темпи, що вона далі допомагає і буде допомагати. Підпишемо угоду і далі співпраця буде тривати, можливо, на іншому рівні, кращому, потужнішому. Сподіваюся. Так, Польща для нас дуже важлива, і Польща, як і всі країни, але Польща найближче до нас, допомагає найбільше, тому що велика кількість біженців є на території Польщі. Це той кордон, через який велика кількість і зброї, і всього проходить. Це важливо для України. І для Польщі також. Як чуємо прем'єр-міністра, що безпека України – це також безпека і Польщі. Також інша заява теж 27 червня пролунала від Дональда Туска про оборонну лінію вздовж кордону Росії та Білорусі. І таку заяву зробили Польща, Литва, Латвія та Естонія. Це все дуже серйозно не тільки для Польщі та країн Балтії, а також для нашої спільної європейської оборонної політики. Ми зрештою говоримо про зовнішній кордон ЄС. Я про це також не один раз розповідав, що Польща і інші європейські країни хочуть зробити так званий східний щит. Тобто від Білорусі та Росії відгородитися, захиститися так, щоб там не пройшли. Звичайно, це так на словах звучить не пройшли, але просто більш посилити армією, зброєю, якимись там бар'єрами, як я колись говорив, викопати там якийсь рів і запустити крокодилів. Тобто це також можливо. В що там будуть вкладати гроші, не знаю. Але от Польща, Литва, Латвія, Естонія і інші європейські країни, які близько до Росії та Білорусі, просять Європейський Союз загалом виділити фінанси, щоб посилити цей кордон, щоб там ніякі зелені чоловічки і тому подібне не проходило, щоб там не було провокацій з біженцями, з міграцією, які зараз Білорусь та Росія проводять. Тобто так це робиться, і це вже, бачите, звучить на офіційному рівні, що Польща хоче це робити, Польща це робить, Польща це пропонує. Ну, просто вимагає від Європейського Союзу вкладати в це фінанси. Хочете безпечно жити, давайте грошики. Ми зробимо на своїй території все, що потрібно, щоб ніхто, кого не просили, не зайшов. Це правильне рішення, це потрібно робити кожній країні. Реально кожній країні. Як бачимо, світ такий, що якщо в тебе бачать слабинку, туди може хтось зайти і забрати твою територію, хтось зайти і вбити тебе, або ще щось робити. Тому так, потрібно посилювати свою обороноздатність, посилювати кордони і захищати своїх громадян та свою землю. Мені здається, що Польща в тому напрямку досить активно працює. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.